Мій топ п'ять застосунків для ведення блогу. Погнали! Король цієї вечірки, звичайно ж, V N. Це додаток, у якому я проводжу більше часу, ніж в усіх соцмережах разом. В ньому я монтую всі відео, і навіть це. Тут є абсолютно все і навіть більше. Далі на черзі Lumi. Це саме той додаток, де я беру всі свої шрифти та стікери для сторіс. До речі, його творці українці, що є приводом для гордості. Третє місце в моєму серці займає Моджо, але це не той Моджо з дві тисячі дванадцятого року. Хоча, я гадаю, олди пам'ятають. По-перше, він може змонтувати відео взагалі без вашої участі. А по-друге, у нього офігезні автоматичні субтитри. Переходимо до Віта. Цей застосунок має все, щоб зробити ваше відео суперкреативним та яскравим. Він додасть магії навіть дуже нудним відео. І останнє, але не за значимостю, Фоторум. Він може вирізати будь-що з вашого фото. Будь то людина, предмет.